Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Народні спостереження нагадують, що після листопадових заморозків іде грудневий мороз. А яких метеоумов чекати найближчої доби в останній день осені пропонують дізнатися вже зараз. Отже, хмарна з проясненнями погода стоятиме на заході країни, мають пройти переважно нерясні опади. Уночі на термометрах три-шість морозу, у денні години до одного тепла. У північних областях теж хмаритиметься з проясненнями. Нерясний сніг пройде лише місцями. Термічні показники в нічну пору становитимуть мінус сім-десять, денний максимум на термометрах один-п'ять нижче нуля. шість-вісім морозних градусів уночі та два-п'ять морозу вдень фіксуватимуть термометри на сході України. У регіоні очікується слабка хмарність, опадів бути не повинно. Над південною частиною безхмарно і теж прогнозується загалом суха погода. Ртутні стовпчики покажуть мінус чотири-п'ять в нічний час та біля нульової позначки триматимуться ртутні стовпчики в світлу пору доби. Температура повітря в Криму вночі коливатиметься в межах трьох-п'яти морозу і один-два тепла має бути в денну пору. Над півостровом синоптики завбачають хмарність із проясненнями та в цілому без опадів. У центрі країни протягом нічних годин ртутні стовпчики фіксуватимуть мінус п'ять-вісім. Удень очікується три-чотири градуси теж нижче нуля. Хмарність із проясненнями. Тут місцями може відзначитися невеликим снігом. тридцятого листопада тисяча вісімсот сорок дев'ятого року народився київський живописець польського походження Вільгельм Котарбінський. Він закінчив Варшавську художню школу, Академію Святого Луки в Римі, де здобув срібну медаль звання першого римського рисувальника, та Петербурзьку академію мистецтв. З тисяча вісімсот вісімдесятих митець жив і працював у Києві. Розписи у Володимирському соборі зробили його одним з найвідоміших художників та академіком Академії мистецтв. Котарбінський також був одним із засновників Товариства київських художників та членом Київського товариства старожитностей і мистецтв. Брав участь у численних виставках. На замовлення меценатів Миколи Терещенка та Варвари Ханенко художник створив кілька панно, які збереглися дотепер у Національному музеї Тараса Шевченка та в музеї Ханенків. І далі про погоду.
Тож для столиці та області цієї доби буде характерна мінливо-хмарна метеокартина. Часом можливі невеликі опади у вигляді снігу. Температура повітря коливатиметься в межах шести-семи морозу вночі, денні показники два-три градуси теж нижче нуля. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!